Вони йдуть і піхотою, вони заїжджають і на мотоциклах, і важка техніка, тобто все, що вони можуть проти нас, скажімо так, протипоставити, вони нічого не жалкують, починаючи від каби, закінчуючи технікою. Вони кожен день намагаються просуватися, але виходить зупиняти. Просування йде <clears throat> по всій лінії фронту, ми не є виключенням.
Наскільки я можу судити, на цьому напрямку, ну, як очевидно, перед наступом на будь-якому напрямку накопичується угруповання, бронетехніка, артилерія, піхота, яка вже використовується противником по мірі там їхніх якихось соображень.
Працюємо на комплексі Лелека сто, проводимо розвідку переднього краю противника, виявляємо рух техніки, місця, вогневі точки артилерії, місця заміни особового складу. Побачили, як противник гуляє в себе на задньому дворі, ну поки що в своєму задньому дворі, на мотоциклах проводить заміни, якоїсь серйозної техніки, слава Богу, не було.